Вітаємо з нагоди свята! Дорога родина, сьогодні ми зібралися тут, щоб відзначити День Святого Миколая.
Микола – це другий заступник після Бога, покровитель хліборобів і скотарів, господар усієї води, заступник від біди і горя.
Після смерті батька Миколай отримав велике багатство. Він роздав його найбіднішим.
Українці не мали міфічного персонажу, який символізував би Діда Мороза чи Санта Клауса. Він дарував подарунки дітям так, щоб ніхто не бачив, роблячи добро не на показ, а на людську радість. Він творить різні дива, тому його називають чудотворцем.
Сьогодні Святий Миколай завітає до нас у гості.
Добрий день, діти! Чув, ви чекаєте когось до себе в гості? От ми і прийшли. Заходьте.
Зустрічайте нас!
Пригощайте нас!
Зачекайте, хто ви?
Чортики!
Але ми чекаємо Святого Миколая.
Як? І ви його чекаєте?
Навіщо вам, святий Миколай, якщо ми прийшли? Різочки вам принесли.
А Святого Миколая ми ще не бачили.
Ні, це ви затримали його. У нас всі діти слухняні, заслуговують на подарунки. Ми не погодимося на свято без Святого Миколая.
За горами, за лісами їдуть, їдуть дивні сани і викрешують копита сріблом сяючим підбиті в золоченій висоті метеори вогняні.
Зустрічайте Миколая, він нас всіх чудово знає. Разом з нами порадіє, подарує нам надію. Миколай з небес весь час бачить кожного із нас.
Миколай мандрує світом. Він дарує чемним дітям те, про що їх світ не мріє. Тут для кожного дарує. Не забуде він нікого, ні хорошого, ні злого.
Тихо, діти, хтось тут є, треба подивитися.
Ай, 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 ай. Ай, ай, а що це в тебе на носу?
Чорт! Ха-ха!
А де ще? Знайшла.
Ай-яй-яй, ой, болить, ай, ай, болить.
Ось ці боягузи. Бачите, як сховалися?
І зовсім ми не боягузи.
До цих нечемних дітей ми з самого пекла примчалися.
Прутики вербові я приніс, і кожен з прутиків дам отим лінивим, що не вчаться.
Геть, Антипко, то дарма, лінюхів ж у нас нема.
Не вірю!
Сніг сніжок посипай, ось і добрий Миколай.
Вітаю вас усіх, добрі діти. Щоб встрітися з вами, проїхав півсвіту. Лиш радість і мир несу я в оселі. Нехай люди завжди будуть веселі, нехай сліз не буде, не буде біди. Багато дарунків приніс я сюди. А чи готувалися діти до зустрічі зі мною? Я вас із задоволенням вислухаю.
Вони підготували вам пісню про тебе, Миколаю. Так. Включимо.
Чай електричний сміттєвоз Євротехнік Макелер.
Да, хвилиночку.
Повний набір, крута комплектація. Завантажуй, керуй. Наповну.
Так, встали, дітки.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, тож Миколай до нас спішить, в нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг, у сріблястій саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, такі наші дарунки, Миколай, Миколай, світ надій, Миколай, Миколай, І цукерки дарунки, Миколай, Миколай, зіленя дитячий мрій. Літо знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунки кожному аж мішок. Миколай, Миколай, для дитячі дарунки, Миколай, Миколай, зілення всіх надій, Миколай, Миколай, і цукерки пакунки, Миколай, Миколай, зілення всіх надій. І сьогодні швидше спатеньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, для дітячі дарунки, Миколай, Миколай, зілення всіх надій, Миколай, Миколай, і цукерки дарунки, Миколай, Миколай, зілення дитячі мрій. Миколай, Миколай, і цукерки дарунки, Миколай, Миколай, зілення дитячі мрій. Миколай, Миколай, зілення дитячі мрій.
Молодці.
Гарно потрудилися діти, і вчитеся гарно, і до пісень охоче.
Святий Миколай все знає, як хто вчиться, проживає. Він і добре бачить з неба, що кому на землі треба.
Чемних дітей дуже любить, святий Миколай їх голубить і приносить для потіхи їм дарунки повні міхи.
Молодці, малята. Час цукерки вам роздати, а потім далі вирушати.
На цукерки ялинкові ігри.
Ну, подарунок. Опа.
Я так
От.
Да, це тоже открывается. Не, ну Да, даже гирлянда есть там. Маленькая.
А ну, гляньте на мене. Сейчас.
У всіх є?
Тебе є?
Точно?
Ось вони, ось вони. Кого ще нема? Ще один залишився. У нас.
У тебе є сенси?
Прощавайте, любі діточки. За рік знову завітаю до вас в українську землю. Благатиму Господа Всевишнього, що він послав нам щастя, здоров'я, а всьому українському народу кращу долю. Будьте здорові, а я поспішаю, бо чекають на мене ще в багатьох містах і селах. До зустрічі!
До побачення, дякуємо.